Ваші очікування від сьогоднішнього такого Різдва та ще й волонтерського?
Ну, напередодні Різдва Христова за юліанським календарем, хто святкує, значить, ми надіємося, що Різдвяна зірка, яка сповіщає про народження Месії Богомладенця, принесе нам радість, принесе нам мир, мир душевний, мир той, який потрібний кожній сім'ї, родині, і мир і перемогу у нашій рідній батьківщині, яку ми дуже-дуже очікуємо. І просимо Бога, щоб Господь все ж таки то змилосердився і допоміг нам насамперед перемогти ворога, тому що миру без перемоги не може бути. Тільки перемога, тоді мир. І надіємося, що завдяки нашим нескореним людям, волонтерам, тим, які взяли, так сказати, непосильну ношу на свої плечі, вони жертвують, тому що мил-, милостиня, це означає серце, ми-, милосердя означає серце і милість. Милість від серця. Отже, люди, згуртувавшись, хтось на передовій, воїни, хтось у тилу, це наші волонтери, і всі люди доброї волі, які стали дійсно на захист, тому що ми нація незламна. І навіть якщо ворог думав, що просто так, домовившись, можна втратити нашу, то люди стали дійсно патріоти на захист своєї батьківщини. Нехай Господь нам благословляє це Різдво відсвяткувати з радістю, можливо, навіть і без світла, можливо, десь і в якихось перепонах, але ми будемо розуміти, що це Різдво дійсно має цінність, тому що, дай Боже, всім дочекати, а в кого є великі проблеми, в кого є великі переживання, нехай Господь і те загладить їхні ці болі, терпіння і, і потішить їх, тому що це дійсно перший рік повномасштабної війни, де ми будемо святкувати Різдво. Хтось в окопах, хтось без світла, хтось в підвалах, а хтось, звичайно, так само, як було, але все одно з переживанням, з хвилюванням на душі, тому що в когось діти на війні, в когось батьки на війні. Отже, я думаю, що ця різдвяна радість повинна все одно відновити, оновити нас, тому що Христос прийшов у світ, щоб, так сказати, людина стала богоподібною нам. І ця радість дуже приємна буде, і ми звіщаємо і несемо цю радість для людей, щоб люди розуміли, що Христос народився, славімо Його.
Дякую.
Прошу.